Це перон. Ірпінь. Щось я не бачу електричок. Лише товарники. Але оця колія взагалі для руху на Київ. А чому він тут рухається, я не знаю. Щось каса зачинена. Напевно, велика перерва. Коли буде наступна електричка, я не знаю. А зараз десь скільки? Вже майже 14 година. Ось такий вокзал. Ось такий перон. Це станція Ірпінь. Ладно. Перейдемо через підземний перехід.